Ми з вами розмовляємо про що, дівчата? Про освітлення волосся. Скажіть мені, будь ласка, для початку, що таке освітлення та знебарвлення волосся? Це два різних терміни. От у нас тут пише освітлення та знебарвлення. Яка між ними різниця? Ні, це не те. Що ми маємо на увазі під терміном освітлення? Це теж виведення пігменту.
Але не повністю.
Тобто і те, і те це виведення пігменту. Але при знебарвленні ми освітлюємо повністю, вимиваємо до нуля, ну тобто до максимально світлого блондину. А при освітленні ми можемо просто освітлити на тон, на два, ну наскільки ми собі задумали, розумієте? Тобто це не означає, що коли звучить освітлення, то клієнтка має бути блондинкою. Це може бути буквально, от вона може бути там брюнеткою і зробити собі на два тони світліший, там якесь 2-3 пасма. Ну, наприклад, розумієте? Первинне і повторне освітлення волосся. Чим це відрізняється?
Первинне.
Первинне — це коли ми перший раз тільки клієнтка до цього не була там фарбована, нічого не проводилось, ніяких маніпуляцій з волоссям.
Тобто вона повністю натуральна.
Так, а повторне — це коли ми, наприклад, коріння відросло і нам потрібно повторно там, наприклад, протонувати довжину тільки або коріння пофарбувати.
Добре. Угу. Добре. Також отут розмежуйте, будь ласка, знову ж таки, повне освітлення і часткове. Ну, повне освітлення — це означає, що наша клієнтка освітлює всю свою площу волосяного покриву і всю довжину. А часткове освітлення
Це якась техніка може бути.
— це якась техніка. І техніки ми будемо на іншій темі розглядати і згадувати, що в нас є і мелірування, балаяж, шатуш, омбре, аертач. Це все техніки, але це все часткове буде освітлення, не повне. А коли ми сьогодні з вами, тут наша задача поговорити, коли до вас прийшла клієнтка і каже, я хочу стати повністю блондинкою. Ну, добре, що якщо вона прийшла не чорна і хоче стати повністю блондинкою, тому що тут у нас задача більш складніша. А тут до вас сьогодні прийшла дуже класна клієнтка, в неї русявий відтінок волосся, а ми знаємо, що русявий найкраще буде віддавати свій пігмент, і каже, хочу стати блондинкою. І як ви думаєте, перед тим, бо я тут маю зараз підказки, але перед тим, як я їх включу, скажіть мені, як ви думаєте, як маємо правильно нанести барвник освітлюючий, коли в нас звучить, власне, оцей випадок первинний, тобто клієнтка натуральна, і ми маємо повністю її зробити блондинкою.
Від 2-3 см від коріння ми посипаємо.
Так.
Так.
А чому ми відступаємо?
Бо від шкіри голови йде тепло, і субпленка почне швидше діяти.
Так, ми розуміємо, дівчата, що не завжди ми таким методом працюємо під час взагалі процедури там фарбування різної, але коли звучить процедура освітлення і до того ж первинне освітлення, то ми мусимо пам'ятати це правило, що ми маємо освітлити, відступити від корінчика 2-3 см, так? І відповідно далі наносимо на що? На довжину ретельно. І ще що ви забули сказати? Як це ми маємо? Просто так наносити, чи ще щось ми маємо там застосувати, додати?
Мгм.
М?
Води додати?
Ні. В самій техніці роботи. Давайте я включу вже вам ту схему, щоб ви вже згадали. Дивіться, тут у нас поки що розділення, так? Поки що розділення. Бачимо, що розділили, як завжди, загалом, коли у нас є така робота з довгим волоссям і робота з освітленням чи з фарбуванням, ми маємо розділити класичним методом від серединки чола до серединки шиї і від вушка до вушка через тім'я. Бачимо ці зони. Бачимо, що відступили від, ну, можливо, вам трошечки замало цього, ви не добре бачите, я буду ще коментувати. Відступили від корінчика, наносимо лише на довжину. Починаємо, бачимо, рухатися звідки? З нижніх зон і до гори. І дивіться, що тут з'явилося. Що тут з'явилося? Валики. Не забуваємо, що коли це в нас отака техніка при первинному знебарвленні, і ми розуміємо, що треба відступити, але ми не маємо забути, що потрібно валик. М'який валик, або це вата, або якась м'яка серветка, це матеріал, який не буде сковзати. Відповідно, ми повинні його підкласти під прикореневу зону, тому що якщо ми цього не будемо робити, то в нас буде пасмо далі наступне накладатись і будуть плями. І це те якраз, чого нам не треба. Розумієте? І ще мені скажіть, а що станеться, якщо ми цього не будемо використовувати? Взагалі, якщо ми не будемо працювати по правилах і відступати від кореня при первинному знебарвленні, то що в нас трапиться? Яка ситуація неприємна?
Волосся заберуть.
Ні, ще не той етап. Що може статися в нас, якщо ми не будемо використовувати? Ну от, вирішимо, що ми мудріші, нам не треба цього правила, ми просто собі нанесемо стандартно від кореня до кінчика при знебарвленні. Який результат ми побачимо через 10 хвилин?
Ну, корінь буде більш освітлений, ніж цей, тому що від тепла голови фарба починає швидше діяти.
Так, і що нам, чим то загрожує нам?
Ну то ж Ну.
Довжина наша не готова, правда?
А корінь готовий, я можу відлетіти біля кореня, а не на кінці.
А коріння готове. І нас тоді стає питання, через 10-15 хвилин, якщо ви нанесли по стандарту, нас через цей період стає питання, що робити? Тобто в нас корінь вже світлий, довжина ще темна, в неї нема додаткового тепла.
Назад чорний.
І ми думаємо так, почекати нам помолитися і все-таки дочекатися, поки довжина освітлиться, так? Але корінь то може згоріти і більше того відпасти, те, що сказала Олександра перед тим. Так? Так. Чи просто тоді, логічно, якщо ми вже такі дивимося, що вже біда, тоді ми змиваємо, бо ради на то нема, корінь горить, змиваємо і що робимо?
Волосся горить.
І робимо те саме, що мали спочатку зробити. Працюємо з довжиною, яка не освітлилась, розумієте? Клієнтка думає, що ми зовсім, і тим паче це вона так м'яко думає, тому що насправді це її волосся, і їй реально страшно. Щось з цього всього вийде, розумієте? Тобто, це дуже важливий момент, про який забувати не треба. Так? Дивимося далі, як виглядає на всій площі. Це трошки довга робота, десь так, вона якби ускладнена, ніж стандартно, але ми інакше не доб'ємося хорошого результату при повному освітленні в першому цьому разі. Так? Тобто бачимо, що повністю працюємо спочатку на потилиці, переходимо на фронтальну і підкладаємо всюди-всюди під кожне письмо наші валики. Далі, коли ми знаємо, що нам пора завершувати роботу з цією довжиною і переступати вже далі до процесу вже освітлення коріння. Коли? По чому ми це бачимо?
Ну, що волосся вже світле.
Ми бачимо, що наша довжина такого відтінку, як нам потрібно. Може, ви освітлювали не до нуля, не до максимально світлого блондину, і ви побачили, що на довжині вам вже так, як треба. Може, ви мали досягнути максимально світлого рівня. Тоді, коли ви досягнули це з довжиною, ми тоді що робимо? Швиденько забираємо валики, це вже швидше, ніж спочатку їх підкладати. І забираємо і швиденько наносимо на прикореневу зону. І прикоренева зона у нас може проявитися 7, 10, ну 15 хвилин, так? Ну, тобто, розумієте? Тобто ви з довжиною теж там собі якийсь маленький резервчик зробіть, щоб ви розумієте, що поки ми ще все рівно нанесемо на прикореневу, у нас там довжина ще буде проявлятися, розумієте? Тобто ви там бачите, що у нас дуже гарно так вже виглядає довжина, і швиденько тоді працюєте з чим? З прикореневим. Бачите всю схему. Отут, може, вам не видно, але тут наносять клієнтці кремчик на краєву лінію росту. Для чого це роблять?
Щоб фарбу потім відмити легше. Щоб подразнення не було.
Ну, тут у нас світлий барвник, пам'ятаємо, щоб не було подразнення, тому що це чутливі зони по краєвій лінії росту.
А.
Так, коли ми в кольорове фарбуємо, так, це теж має значення, щоб і не було в нас все, як ви кажете, чорне чи там кольорове. А тут ми кажемо про те, що це подразнення, так? Тим паче, в залежності, чим ми працюємо.
Можливо, ми тут працюємо кремом. Тут ми працюємо насправді крем-барвником, бо в клієнтки світла своя така від природи основа, і тут не потрібно було використовувати супру. Але коли це супра, тим паче це дуже так, ну, подразливо, тому обов'язково працюємо тут з кремчиком. Зрозуміли?
Так.
Добре, тепер скажіть мені, коли ви вже не рухаємося далі, коли ви завершили освітлення, так? Якщо це не було крем-фарбою, ну, бо якщо це був відтінок якогось там, скажімо, русявий відтінок, ми могли працювати крем-барвником, досягнули хорошого результату і, в принципі, все окей, все готово. Якщо це працювали ви супрою, ви після цього просто залишаєте клієнтку, посушили гарно і відпустили, чи ще щось ви би мали зробити?
Затонувати.
Затонувати. Для чого ми тонуємо?
Щоб був нормальний відтінок.
Так, після супри, ну, переважно ми супру використовуємо, коли в нас темніші пігменти. Відповідно, що коли ми це забрали, після супри буде все рівно якийсь не зовсім красивий, такий приємний відтінок. Це може бути якась і жовтинка. Це може бути і не жовтинка, але такий, скажімо, нецікавий відтінок, правда? І тоді ми розуміємо, що це нам треба, як ви кажете, щоб був менш-більш якийсь приємний відтінок. Це зрозуміло, але ще не це. Це також те, що я говорила, що це навіть трішки підживлює і так якби приводить волосся трішки в норму. Бо ми все це вимили, вимили натуральний пігмент і чимось би бажано було заповнити. Але чим найкраще тут скористатися з усіх наших барвників, які ми вчили і сьогодні повторювали?
Фізично.
Можна фізичним, а можна напівперманентом, правда? Напівперманентом можна, бо тут дуже маленький відсоточок окисника, тут нема аміаку, і цей напівперманентний барвник якраз має таку здатність гарно заповнити ту всю порожнинку, і волосся стає на вигляд таким більш м'яким, більш живим, і на відтінок більш приємним, як ми вже пояснили. Зрозуміли?
Так.
Можна фізичним скористатися, але ну, не так ефективно, як все-таки крем-барвником, просто напівперманентним. Чому ми тут не використовуємо перманентний?
Волосся згорить.
Ну, нема сенсу, по логіці нема сенсу, і волосся буде зайвий раз, як ви кажете, горіти.
Так.
Ну, логічно, тому що ми тут щойно користувалися супрою. І тут зараз ще візьмемо додатково собі перманент, де міститься аміак, і де треба скористатися мінімум 3% окисника, розумієте? А для чого, якщо це треба просто гарно затонувати? Тобто ми під час любої процедури освітлення, фарбування маємо думати про здоров'я волосся. Тобто не лише досягнути світлого кольору, але залишити волосся в стані вати.
Розуміємо? А навпаки, думати, як це можна гарно, плавно виконати, максимально бережливо для цього волосся і залишити його і з красивим відтінком, і з здоровим станом волосся.
Мгм.
Порадити далі догляд. Який догляд ми маємо порадити, коли клієнтка наша сьогодні прийшла русява, вийшла вже блондинкою, і що ми маємо їй сказати, які настанови в домашніх умовах?
Зволоження, маски оце.
Маски обов'язково, бальзами обов'язково, термозахист обов'язково, правда? Менше гарячого повітря, менше прасок, щипців, того всього поменше. Зрозуміли? Це ви маєте сказати, чи буде вона виконувати, це вже її відповідальність. Але ви, як майстер, маєте точно їй це все перелічити. Зрозуміло. Окей. Що в нас, яка задача, коли до нас приходить клієнтка повторно? Вона вже блондинка. І цей процес, що зараз буде відбуватись, буде називатися повторне освітлення або знебарвлення. Яка тут задача? Ми тут можемо працювати так само, як при первинному?
Ні, тут просто треба тільки корінь замалювати, то все.
Ні. Розуміємо, ну тут багато нюансів, зараз поговоримо про них. Розуміємо, що наша основна задача при первинному освітленні чи знебарвленні підтягнути корінчик, який відріс. Правда?
Мгм.
Це всі розуміють, бо дехто каже, фарба змилася. Яка фарба змилася? В нас при освітленні, навпаки, вимився природний пігмент. І довжина наша світла, вона без пігменту, вона не вимивається. Але в неї там інша історія, про яку ми зараз скажемо. Але задача з тим, першочергово, що відріс корінчик. Правда? І треба щось з тим зробити. Як ми тут працюємо? Тут міняємося місцями. Тобто наносимо спочатку на що?
Корінь.
На корінчик. Бачимо так, бачимо, що у нас отут знову ж таки клієнтка уже світла, і бачимо, що тут майстер наносить барвник на прикореневу зону відросту. Окей. Скажіть мені, будь ласка, як маємо це робити? Ну, на що маємо звертати увагу? Ну, тут задача дуже акуратно це робити. Тобто наносити барвник лише на відрослу частину, дуже далеко не затягувати на світле волосся. Тому що, особливо, якщо це супра, так? Тому що наше світле волосся уже світле, уже частково пошкоджене. І якщо ми будемо так наносити на корінчик і занадто далеко заїжджати на освітлену довжину, то що в нас буде? У нас може та довжина трошечки так відпасти. Особливо, якщо волосся тонке, таке ніжне, розуміємо це? То тут дуже задача гарно освітлити цей корінчик, але дуже обережно. Тоненькі прядочки, акуратно наносимо, не затягуємо, як я кажу, не заїжджаємо, не заносить нас на оту довжину. Зрозуміли? Добре. Бачимо, кремчиком обробляємо краєву по-любому, для того, щоб захистити від подразнення, це знаємо.
Так, і тут, відповідно, вже бачимо, що нанесли повністю на прикореневу. Бачите, показано чітко, як акуратно, нема хаосу на волоссі. Тобто акуратно по проділах розподілили барвник, і клієнтка наша акуратно собі освітлюється. Це не займе багато часу, бо ми знаємо, що прикоренева зона швидко освітлюється від тепла шкіри голови. Добре. Тут якби на картинках можемо завершити, але далі з вами теж розмовляємо. Тут у нас історія ще з довжиною якась унікальна. Яка?
Жовта. Довжина.
Ну, так, вона...
Її потрібно очистити трошки.
Так, що з нею? Ну, вона може бути жовта, вона може бути сірувата, вона може бути якась така от несвіжа, та? От як ви зараз гарно її там перший раз освітлили, затонували, вона пішла красива. Що з нею сталося за місяць-півтора?
Жовтизна.
Могла проявитися.
Поглинає в себе все навколишнє.
Вона, так, ми пам'ятати маємо правило, що наша довжина, взагалі наше волосся, яке ми освітлюємо, воно вбирає в себе все навколишнє середовище. Це вихлопні гази, це сигаретний дим і це різні домішки у воді. Це хлор і ще щось цікавіше, від чого блондинка може навіть стати зеленою. Якщо піде гарно в басейн і не вдягне там захисну шапочку, а то може і вдягнути, все одно попадає водичка і може бути так, що в неї дуже зараз часто, тому що обробляють не лише хлором, а ще іншими якимись там хімічними сполуками, які так, власне, реагують на таку ситуацію. Відповідно, повинні розуміти, що ми не можемо собі при повторному дозволити лише працювати з корінчиком і відпустити її, казати, все дуже гарно, ну, далеко іноді буває не гарно. Але що ми можемо зробити з довжиною, а що ні?
Можемо затонувати її.
Зразу не можемо затонувати, бо це означає, що ми брудне волосся, в яке насів оцей весь, що я сказала, бруд попередньо, і ми взяли, що зверху затонували, то точно не буде гарно.
Ми можемо на 5-7 хвилин до кінця перед змиттям нанести ще освітлювач.
Або очистити як.
Освітлюючий розчин, тобто, дивіться, ми не працюємо стандартно, ми не наносимо на довжину довго, на довгий термін наш освітлюючий барвник. Але логічно, що ми, от власне, коли наше коріння готове, вже освітлене, і нас клієнтки, припустимо, коротка довжина. Тоді тут коротка тире середня, ми можемо просто, змиваючи прикореневу зону, так, надали трішки водички, і оцю суміш розподілили, розмилили на довжину обережно, охайно, без зайвих там якихось таких маніпуляцій, але просто культурно розподілили. І це нам що? І залишили на 7 хвилин. Це просто очистіть, тому що це все як насіло зовнішнє. Переважно легко і віддасться при такій ситуації. Та просто це декілька хвилин легкої суміші. Чому легкої? Бо тут вже буде водичка. Якщо у вас клієнтка з довгим волоссям, так, там до поясу, там ми розуміємо, що нам отої суміші не вистачить, щоб очистити цю довжину. Тоді, звичайно, що ми робимо додаткову суміш, але тут додається буквально саме мінімальний окисник до такої суміші. І також ще додатково трішки води. Тобто це має бути така рідка, легка, освітлююча суміш, яку ми гарно розподілимо прямо в мийці на довжину, по черзі по прядочкам, гарно це все промасажуємо акуратно і теж залишимо на 5-7 хвилин. Зрозуміло? Це обов'язкова умова, щоб у вас був гарний, чистий колір при повторному освітленні. Зрозуміло? Добре. Ну, якби це такі задачі. Це такі наші задачі. Це все сьогодні вам зрозуміло?
Так.
З того, що ми з вами проговорили про первинне, тут є свої правила, про повторне є свої правила. Само собою, що тоді вже можна затонувати. Само собою, як завжди, в кінці, коли вже очистили, тут освітлили, тут очистили, тоді можна затонувати. Зрозуміло? Добре. Які процедури основні ми можемо виконати освітлюючими барвниками? Самі такі, от ми вже сказали, первинне, повторне знебарвлення, освітлення, а також ще є такий термін протравлювання. Пам'ятаєте? Що це за термін?
Це коли ми повністю вимиваємо весь барвник, який є в волосі. Я не пам'ятаю, затонаємо.
Весь барвник, що ви мали на ну так?
Меланін якийсь.
Ні, ну от власне, тому дивіться, є поняття меланін, натуральний пігмент, а є поняття штучний пігмент, тобто штучний барвник вже на волоссі.
Вимиваю штучний.
Це коли таке потрібно? От, наприклад, клієнтка прийшла до вас, в неї там якийсь темний відтінок, вже фарбований, наприклад, вона там шоколадна, чи якась там брюнетка. І каже, я тепер сьогодні вирішила, що я хочу стати, наприклад, я саме такий простий варіант кажу, не кажу, що вона сьогодні хоче блондинкою стати. Хочу стати мідною, мідною, там, рудою.
О, то я.
І що ми маємо зробити? Ми можемо, пам'ятаємо правило, можемо взяти, якщо в неї на волосі є барвник, взяти мідний барвник чи рудий, нанести і чекати, що вона зараз стане красуня.
Ні.
Чому?
Бо вона буде не красу.
Бо в нас не вийде цього взагалі ефекту, тому що в нас є барвник вже на волоссі, розумієте? Тобто, дивіться, ми не можемо у двох випадках нічого зробити.
Угу.
З темного фону в якийсь там навіть на два тони світліший, в двох випадках. Або вона є на п'ятому, четвертому, третьому, другому, третьому, боже, другому, третьому, другому, першому рівні, тобто це вона ще темка, брюнетка і чорна від природи. То ми не можемо сходу взяти рудий барвник, чи мідний барвник, чи якийсь навіть, я не знаю, там, русявий, от ми вирішимо, що так вийде, і нанести. Не буде, правда? І то саме, коли в неї вже є барвник. Вона, може, і русявою була до того, але зараз в неї, наприклад, шоколадний відтінок волосся. Так? Є барвник штучний. Ми не можемо взяти мідний, рудий, нанести і чекати, що буде гарно. Ні, бо просто нічого не відбудеться, тому що фарба фарбу, барвник барвник не може освітлити. Так? Тоді нам потрібна процедура протравлювання. Тобто це супра, яка наноситься на наше волосся, забираємо до того рівня, до якого нам це необхідно. Тобто, якщо вона темна, але хоче стати рудою, це означає, що нам не треба до нуля забирати. Це треба забрати якраз до такої брудної рижинки. Зрозуміли? Там 2-3 тони. І тоді затонувати в її ту бажану рижинку чи той мідний. Чому ми не забираємо до нуля?
Немає.
Це, по-перше, без сенсу, руйнуємо волосся, а по-друге, що з того нуля всі яскраві наступні відтінки будуть дуже швидко вимиватися. Розумієте? То якщо ми заберемо частково, ми залишимо трохи свого пігменту, так, отой брудний рудий. І це буде і триматися в нас барвник наступний добре, і також волосся буде в нормальному стані. Зрозуміло, дівчаточки? Це так, загалом, щоб ми це не забували. Якщо до того всього, що ви зараз почули, запитань нема, то можемо завершити. На завтра ви маєте точно згадати, чим відрізняється первинне фарбування і чим відрізняється повторне. Там дві різні задачі. І дивіться, сьогодні дайте ще одну відповідь на питання, яка різниця між поняттям освітлення чи знебарвлення і поняттям фарбування?
Ну, коли ми забираємо барвник, а коли ми фарбуємо, ми його даємо.
Коли ми освітлюємо, ми забираємо і пігмент, і, наприклад, той штучний якийсь барвник, так? А коли звучить фарбування, це означає, що результатом буде якийсь колір. Тобто це буде яскравий колір, чи це буде темний колір, чи якийсь там натуральний, але це надання якогось кольору. Так? Так. Окей, тоді оце на тому зупинимося, і ви маєте вдома це собі добре на завтра повторити. Добре? Добре.